Слава Ісусу Христу, хочу вашу відповідь розради. Зрозуміли, що чоловік був з другою. Побачили смс, дзвінки, фото. Як доросла людина розумію, що там між ними було, і хоч чоловік запевняє, що між ними нічого такого не було, просив пробачення, простила раз, другий, заради дітей, у нас є дитина, і на днях маю народжувати. Сьогодні далі побачила, <coughs> що все продовжується, не знаю, що робити, куди йти з дітьми і як жити далі. Вже повірила раз, пробачила, але людина не міняється, як зробити і знайти правильний вибір. Будувати сім'ю – це річ є дуже складна. Питання, якщо вже це, це називаємо так, дитина написала, це мати, е, дружина, значить, ну, певно, що воно вже тут її достало так добре. Е, я би хотів сказати, може, не так до цієї родини, як до всіх інших. Друзі мої, для чого ви одружуєтеся? Хіба одруження – це лише для того, щоб узаконити свої сексуальні відносини? Ні. Подружжя – це для того, щоб будувати сім'ю, щоб ставати прикладом святої родини. Як так ви можете легковажити один одним? Тим більше ви молоді, як та йде народжувати дитину, ну я знаю, скільки там вам тих років. Як ви вже не годні собі дати раду? Будуйте відносини, будуйте, е, нехай ви, щоб ви будували сім'ю, щоб там не було більше п'ятдесят відсотків це на сексуальній основі. Ну, крім сексу, є ще другі речі. Є відповідальність, є служіння один одному. Ваша красота не вічна, вона проходить, проминає. Прийде краса, і що ви прожиєте потім десь п'ятнадцять-двадцять років, скажете, та все, воно вже старе, на що мені, я вже буду другу шукати. Не можна так легковажити подружжям. Подружжя Господь Бог підняв до рівня святої тайни. Це ті, які заради Христа готові жити разом, нести тягарі один одних, допомагати один одному, підтримувати один одного. Не піддавайтеся на ці диявольські, диявольські хитрощі, ці всякі такі.